Слава Тобі, Слово Боже. Слава Тобі, Слово Боже. Хто служить мені, хай йде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Слава Тобі, Слово Боже.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Серед тих, які прийшли поклонитися Богу під час свята, були деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галілейської, і попросили його так, мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип, говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять і говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одно. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї. Але на те ж я і прийшов, на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І голос із неба злинув, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: то був грім. А інший ангел промовив до нього. Та сказав Ісус у відповідь: Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе.
Це казав він, щоби зазначити, якою смертю він вмре. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вельми шановні наші сестри-монахині, дорогі наші співбрати, кохані в Христі, браття і сестри, любі Божі діти. Хочемо побачити Ісуса. Таке прагнення сьогодні виразили люди, які прийшли до апостола Филипа, які чули, що є такий Ісус. Напевно, додумуємось, що ці люди не бачили Його так лице в лице, тому що хотіли подивитись так просто, як Він виглядає, що Він за один. Напевно, багато чули про Нього, скільки Він чудес зробив. І хотіли, власне, переконатись, підтвердити свою віру. Ми знаємо, є такі слова в Євангелії, які звучать: «Господи, віримо, але зміцни нашу віру». На польській мові, хто читає Євангелію, власне, там є ці слова: «Зарадь, Пане, недовірство нашему». Віримо, але хочемо, щоб ти цю віру зміцнив. Не маємо такої можливості, як ці люди, котрі тоді жили за часів Ісуса, що могли побачити Його як звичайну людину, як чоловіка. Але маємо щось цінніше. Маємо віру, яка дозволяє нам збирати скарби в небі. Маємо віру, яка, так скажемо, працює на нас, яка дає нам заслугу перед Богом. Не можемо Бога так доторкнутись руками, побачити Його своїми очима, почути на вуха Його голос, але, власне, можемо прийняти Ісуса. Те, що пролунав голос, і Отець Небесний сказав: «Я вже ім'я Ісуса прославив і ще раз прославлю». І що сказав Ісус? Не для мене ці слова, а для вас. Потрібно, щоб ви переконались в тому, що Отець є за мною, що це Він мене послав. І важливу річ сьогодні Ісус говорить, яка дуже нам пасує до Великого посту, до цього часу, коли ми роздумуємо про страждання Ісуса Христа. Говорить Ісус, що зерно пшеничне, коли би не впало на землю, не принесло би плоду.
Так навіть математично подивимось, що одна зернина падає в землю і проростає колосок, який має багато зерен. Так само Ісус, який помер і воскрес, був одним, котрий це так зробив. А через це цілий світ побачив, що є слава Божа, що Бог є сильний, що Господь є найсильніший з усіх сил, які є на землі. Прославився Господь Воскресінням Ісуса Христа. І, власне, розмова Ісуса, не скажемо самим собою, розмова з Отцем, коли Він, так як людина, звичайно, як кожен з нас, коли не раз не знає, що зробити, коли має сумніви, молимось подібно так, як Ісус, хоча Він сумнівів не мав, але казав ці слова: «Отче, що мені зробити? Чи маєш мені забрати цю годину? Я ж прийшов заради того, щоби ця година здійснилась». Йдеться про годину Його смерті. Церква в своїй такій мудрості теж в молитві до Матері Божої додає ці слова: «Божа Мати, молись за нас в годину нашої смерті». Знаємо, є це в західному обряді, в східному немає вже цієї молитви, є тільки привітання ангельське. Але, власне, ми молимось ці дві частини молитви до Матері Божої, Радуйся Марія, і пізніше Свята Марія. Молись за нас нині і в годину смерті. Ця година – це може бути момент, ця година може бути дуже довга, це може бути день або якийсь період. Не раз хтось говорить, що людина має тяжку хворобу невиліковну і є вмираючою. І, наприклад, таке вмирання триває довший період. Тобто людина ще живе на світі, ходить, може розмовляти, може навіть працює, але знає, що є така хвороба, яка вже не йде на покращення. І, будучи живим на світі, каже: я вмираю. Власне, який час має ця година? Ця година, ми би так сказали, на російській мові мгновення, це є та секунда, це є хвилина, це є момент, коли ми зустрічаємось з Богом. Це є так, як думка, як ми щось шукаємо, і приходить в один момент мисль, пригадування, де я міг залишити цю річ. Якби таке просвітлення, не з того, не з сього. Це є година Божа, коли ми зустрічаємось з Богом.
І, власне, Ісус розповідає, в який спосіб Він буде вмирати, що буде підвищений, що так, як ми теж читали слова в Святому Писанні про Мойсея, який мідяного змія вивищив на пустині, і люди, котрі дивились на нього, зцілювали, залишались здоровими, не помирали. Змії, котрі кусали ядом людей, ці люди помирали, але той, хто дивився на знак цього змія, на, скажімо, неправдивого змія, тільки виробленого з міді, власне, залишались живими. То якщо ми дивимося на Ісуса, то в який спосіб ця слабість гріха може від нас відійти? І тому тепер можемо вже розуміти ті слова, які читали ми на початку. Чому ці люди хотіли побачити Ісуса? Можливо, хтось з якоїсь зацікавленості. Комусь було цікаво, що це за людина, про яку так гарно розповідають. Але, напевно, теж, щоб підкреслити доброту цих людей, скажімо, напевно, були люди, котрі хотіли просто побачити, може подякувати Ісусові, котрі хотіли подивитись, як це Господь Бог в людині робить такі чудеса. Хотіли такого звичайного підтвердження, не сумніви, але підтвердження своєї любові, своєї вдячності. І коли ми хочемо справді побачити Ісуса, про що ми тоді думаємо? Власне, може, варто собі задати питання, чи ми шукаємо зцілення для себе, чи ми шукаємо чудес, чи ми шукаємо життя так, як єврейський народ на пустині. Їх не цікавив цей змій, який він є, вони не придивлялися до нього. І це є велика різниця – бачити, а придивитись. Ми можемо бачити багатьох людей, але якщо добре придивимось, то може бути так, що там хтось знайомий стоїть, наприклад, на зупинці, чи в магазині, чи в костьолі. Напевно, ці люди на пустині, євреї, не придивлялись до мідяного змія. Але важливо є в нашому житті, щоб ми не тільки побачили Ісуса, але щоб придивились. Чому? Тому що теж в книзі Апокаліпси, тобто в Откровення святого Яна, в останній книзі біблійній є написано, що прийдуть різні фальшиві пророки. Ми їх будемо бачити. Але суть є така, щоб ми придивились, тому що буде сказано, ось я приходжу тут, я там, але не вірте їм, каже Ісус, раніше це має статись, аж потім прийде Син чоловічий.
І сьогодні теж ми маємо багато різних пророків, сьогодні теж ми маємо багато вчення різних теж, скажімо, навіть релігій. Скільки разів це вже за нашої пам'яті оголошував кінець світу, і багато людей вірило цьому. Вірило, бо чули, бачили, але ніхто не прислухався, ніхто не придивлявся. Так як, власне, ми чули, коли отець Станіслав Палотин привозив фігурку Матері Божої Фатімської, коли була перегринація в нашій парафії, розповідав, що, власне, коли з одних таких моментів, як оголосили, що буде кінець світу, люди говорили, що навіть в магазинах вже були готові пакуночки на кінець світу, готові комплекти, які можна було купити. І коли він запитав парафіян, що ж там продають в цьому, що там є в цьому комплекті, він, напевно, як священик сподівався, може там якісь буде свічка, якийсь образок, іконка, може хрестик, якийсь мінімум, не знаю, може якась молитва на листочку. А там просто кажуть, що якийсь там кілограм гречки, свічка, якась півлітра горілки, і це такий був пакунок. Так, щоб не було страшно, щоб легше було прийняти цей момент. Хтось таке видумав, і люди, скажімо, на це пішли. І що цікаво, наскільки треба засліпити людей, щоб вони нібито релігія оголосила кінець світу, але як можна це совмістити з тим, що релігія такі речі продає? І, власне, тому сьогодні дуже є важливе, щоб ми, кохані, побачили і придивились, чи це насправді є Ісус Христос. І такої уваги нас вчать самі апостоли. Коли ми вслухались добре в Слово Боже, ми чули, що прийшов цей Филип раніше до Андрія, апостола, можемо так сказати, по-простому поговорили між собою, порадились, зрозуміли, що це важлива річ, і пішли, сказали це Ісусові. Відомо, це не було щось скрите, це не були їхні сумніви, можливо, навіть по-людськи так, але не такі, щоб скрити щось перед Ісусом. І, власне, такої уважності вчить нас церква, щоб ми насамперед, якщо ми самі є цією правдивою церквою, якщо тіло людини – це є храм Святого Духа, то ми маємо розважити в собі, наскільки це навіть чисто по-людськи є, щоб зрозуміти деякі речі, прийняти їх, придивитись. Так як, власне, колись на одній конференції Один священник розповідав про забобони, про різні вірування і каже людям, що потрібно задумуватись, як церква вчить, як Папа Римський навчає, що є правдивою вірою, що можна вірити, а в що не потрібно. І коли після служби Божої люди приходили, замовляли там молитви, служби записували, і, власне, одна людина приходить, один чоловік і каже: отче, ви так розповідали про вчення церкви. А я, каже, простий дядько з села, для мене вчення церкви – це щось дуже високе, я не раз читаю книжки церковні, багато чого не розумію, але для мене, каже, чисто по-людськи, це є доказ того, що забобони є непотрібні, каже, тому що мені там п'ятдесят з чимось років, і я просто стидаюся вірити в такі речі. Це не то, що церква забороняє, мені просто соромно. Наприклад, коли хтось перейде з пустим відром по селі, то я би був саме останній ідіот, якби я вернувся. Люди би сказали: дивися, п'ятдесят з чимось років і дядько боїться. Каже, мені просто моя гідність не дозволяє вірити. І це, напевно, таке, кохання, що ми шукаємо якісь правил, доказів, десь там перелистуємо катехизм церкви, як церква вчить, можна, не можна, що треба робити, де є гріх, де його немає. А якщо так справді по-людськи подумати, якщо ми дорослі люди, вже зрілі, маємо по двадцять-тридцять років, то навіть, як цей чоловік казав, мені мій гонор не дозволяє на такі речі, щоби говорити погані слова, щоби обманювати. Я колись так чоловіка запитав, скажімо так, ну, якась розмова там в сповіді, бачу, що він теж якийсь не такий закритий, трошки з юмором, і каже: дядю, скажіть, а ви що, ніколи не говорите поганих слів? Він каже, та мені встидно. Я кажу, я навіть не знаю, чи це гріх чи ні, але просто якось не виходить. А ми не раз думаємо, чи гріх, бо таке сказали, чи ні. І часом думаємо або кажемо, може згрішив, може сказав, може когось обідив. І це може тепер є великий сумнів, то був гріх чи не було гріха. Відомо, а чому може, бо не знаю, як церква вчить. А то не потрібно церкві. Тут потрібно, власне, так, як сьогодні ми чуємо, люди захотіли бачити Ісуса, прийшли до апостола і кажуть: пане, ми хочемо бачити Ісуса. Вони були просто цікаві, хто він такий. Вони не питали там голови сільради чи голови колгоспу, чи можна підійти, чи можна якусь заяву написати. В них промовила щирість. І дуже часто, кохані в Христі, ця щирість нас веде до Бога. Ця щирість така проста і дитяча. Тому Ісус колись візьме маленьку дитину, поставить її перед апостолами і скаже: якщо ви не станете такі, як діти, не війдете в Царство Боже.
Тут навіть, скажімо, чи в нашому костьолі, чи завжди так стараємося, щоб діти були завжди напереді, перед вівтарем. З одної сторони, бо вони маленькі, щоб ми їм не заслоняли вівтара, щоб вони бачили, як священик молиться. А з другої сторони, це теж є для нас приклад і наука, як ці діти горняться до Бога, до вівтаря, як вони включаються в молитву. Власне, дивимося на них і бачимо їхню щирість, що їм щось потрібно, чи потрібно вийти, прийти, чи щось запитати маму, чи сестру монахиню. Власне, ця щирість нас вчить бути правдивими перед Богом. Одна проповідь – це священика, а друга – це те, що дитина є біля вівтара. Це є дуже важливе для нас. І можемо сказати, що в цьому ми бачимо Ісуса, присутнього серед нас. Тому, кохані, просімо, щоб Бог, який приходить до нас, до нас зібраних, як казав, де двоє або троє в моє ім'я сходяться, там я є посеред них. І тому можемо сказати, що Ісус є посеред нас. Ми сюди прийшли заради молитви, заради Бога. Ми прийшли сюди, щоб прославити Боже ім'я, бо неділя сьогодні, бо хочемо поставити це Боже правило на першому місці. Не десь там гості, виїзд, не знаю, що, слава Богу, картоплі немає. Але побачимо, наскільки наша віра є міцна, коли треба кукурудзу жати, коли треба картоплю підгорнути, коли ми не раз кажемо: Боже, пробач, але я ще до Тебе прийду. Відомо, потрібно працювати, потрібно старатись в житті. Але якщо Бог цієї картоплі не дасть, земля сама не вродить. Це є правда. Не раз ми наробимось, як такі, знаєте, чорні воли, а потім приходимо і все як не згорить, то пропаде, то десь дощ змиє. Чому? Тому що Бог дозволяє нам самим дбати про наше життя. А важливе є те, щоб ми дбали з Богом. Тому просимо про це, щоб ми в своєму житті бачили Ісуса, завжди знали, що Він є з нами, що Він на нас дивиться. І найважливіша річ, щоб ми дозволили Ісусові побачити нас. Дуже часто ми читаємо Євангелію в такому одному напрямку. Але Євангелія, Свята Біблія – це є книга, яка не тільки вчитує нас в себе, так як кожна інша, але це теж є історія про нас. І можемо так взяти, якби наоборот, розвернути книгу і сказати, що Ісус прийшов до апостолів і каже: учні мої, хочу побачити моїх парафіян, покажіть мені їх. І цікаво, куди учні запровадять Ісуса. В костьол, в супермаркет, на город, на сіно.
Де вони будуть мусили нас шукати, коли Ісус скаже: «Хочу побачити моїх віруючих». Дозвольмо Ісусові, щоб Він нас побачив тут, на Євхаристії, при святих тайнах, біля таїнств, там, де є прощення, там, де є примирення, щоб Ісус також мав цю радість побачити нас тут, де Він на нас чекає. Амінь.